Так, сьогодні у нас четверте серпня. І ось є у нас така хвороба. Ось такі листочки є. Оце взагалі не знаю, це якась комашка. Це щось в ньому живе, це щось його їсть. Це ось якась ось така хвороба. Зараз замітив ще, що ось так, ось такі кінчики світлішають на всіх огірочках, взагалі на всіх листочках. Це зараз буду дивитися, що це таке, і буду чимось пробувати щось йому давати, хоч хвороба. Ось це так, як я дивився в інтернеті, так як казали, це пеноспороз. Ось такі листочки. Ось так воно. Зараз ще раз покажу. Є і отакі листки. Не знаю, що це за листок. Ось такі листки. Ось такі. Багато вже знизу. Ось дивіться. Ось. Раз. Ну, той був давно обрізаний. Вон там раз, два, три. Коротше, по два. По три листка. Ось вже знизу повідрізав тільки що. Повиносили, повикидали, підпалили. Не знаю, щось згорить, щось ні. Ну, взагалі, ось такий стан огірків. Якби верх в цілому чудовий. Тільки мені оце не подобається, що воно світленьке. Зараз буду дивитися, що це таке. А так то ще, ну, в цілому верх нормальний. Ті листки самі хужі, які були знизу, повідрізалися. Зараз ще покажу. А ось такі ще й листки. Повідрізалися і повикидали. Сьогодні вечором будемо обробляти. Купили, як він, Парадікс, Радікс, коротше, напишу тут, що ми купили, бо не пам'ятаю. Та як це ми взагалі перший раз пробуємо щось вирощувати. Перший раз теплиця і перший раз огірки. Тому у цих всіх назв я не знаю і не пам'ятаю. Ось такі листочки, як ви бачите, що воно там скільки? Два, один, два. Два листочки сьогодні було зрізано з нього. Кстати, ось такі огірочки вже є. Там в нього термін. Е, вон, дивіться, які огірочки. Ось такі. Термін очікування в нього п'ять днів, тому якраз поки не страшно. Головне, щоб цвіт не впав від нього, бо я не знаю, що воно там таке взагалі, як воно буде. Але огірочки у нас ще такі, що можуть якраз почекати. Ось такі листки.
Ось такий стан огірочків. Ці десь мають зараз по сантиметрів п'ятдесят приблизно. Може десь більше, десь тако, скажімо, сорок-шістдесят. Отак. А ось ці вже мають ці десь вісімдесят-дев'яносто, а ці десь вже до метра доходять. Ну, цей зараз покажу. От. Дивіться, самий вищий. Ось оцей, по крайній мірі. А, ні, брешу. О, оцей. Оцей має метр нуль п'ять зараз. Вчора рано був дев'яносто п'ять сантиметрів, зараз метр нуль п'ять. десять сантиметрів за сутку. Якщо комусь цікаво, ось можете його там приблизно знайти, він там самий вищий. І по ньому можете порівняти стан огірків. Я, звісно, не оператор, тому знімаю, як вже є. Е, так, що ще хотів сказати. А, це те, що у нас перший раз. Е, перший раз хвороби, перший раз комахи. Дуже багато є білокрилки, е, є трипса. Як з нею боротись, поки не придумали. Ходили, обробляли милом попід листок, але ще тоді, коли вони були такі малі, там де таких було два-три листочки, попід листочок ходив, обробляв милом. Після того вроді би поменшало, але воно є, видно, що воно літає. Но зараз поки нічим не обробляємо, тому що не годні знайти нормального препарату і нормально зрозуміти, чим його обробляти. Ось це їсть, мабуть, слимак. Такі маленькі, бо знаходили такі маленькі. Ой, фіксую, фіксируйся. Коротше, ось такі маленькі ракушки були знаходили, які прилипали під листок. Так що думаємо, що то слимак. Ну, ось дивіться, ось такі листочки. Вибачайте за камеру. Ось таке воно там. Ну, люди, що ви хочете? Телефон Android, тому не наїжджайте. Ось такий стан. І це ще такі, знаєте, ще не дуже, як то кажуть, бо ще хужі були, повирізали. Зараз пройдемося вечором тим апаратом, як він там називається, квадріс. О, вспомнив, квадріс. Вроді би називається квадріс. Пройдемося ним і буде видно, що воно допомагає, чи воно не допомагає, бо деякі мені вже писали, що потрібно взагалі всі корчі, які заражені, викидати, а в нас почти всі корчі заражені. Дивіться, як цікаво. У нас хоч, бачите, там бджілка. І їх тут літає, наверно, штук п'ять по теплиці. Хоч у нас, як то, ті гібриди самозапильні, а бджілки все одно літають. Дивіться, який огірочок вже файний. Це він вже такий, якщо його взяти, дивіться, який гарний. <clears throat> Це, мабуть, найбільший. Або